Можливо, ти досі несеш собі біль маленької дівчинки чи хлопчика. Це та біль, яка живе дуже часто в нас, коли ми маємо образи на батьків. Звісно ж, ображатися це погано, це не можна. Ми не чіпаємо тата й маму реальних особистостей. Ми працюємо лише з собою. Вони дали найкраще все, що вони могли дати, максимум своїх можливостей, які в них були, ресурсів, знань, вони нам передали. Як же пробачити батьків? Як зцілити дитячі травми? А чи бувало у вас так, що ваші стосунки ніби калька з дитинства? Можливо, ви занадто заслуговуєте любов або, навпаки, відштовхуєте всіх людей, які би хотіли з вами бути поруч. Можливо, це та образа, яка закралася ще в дитинстві. Можливо, це ті дефіцити, яких не вистачило в дитинстві. Можливо, це той дефіцит любові. А можливо, ти досі несеш собі біль маленької дівчинки чи хлопчика, які просто хотіли, щоб її почули. Тоді це відео саме для тебе. Тому що саме в цьому відео ми розберемо ці сценарії, які повторюються, і саме основне, залишайся до кінця відео для того, щоб розуміти, як зцілити свої дитячі травми і стати собі саме тою люблячою мамою, якої не вистачило в дитинстві. І з вами Олена Мілько, і ви на каналі, де все просто так, як воно є в житті. Психологія українською, простою мовою, без академічних термінів. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски відео. І давайте рушати в розбір важливої теми: як же пробачити батьків, як зцілити дитячі травми. Ми всі приходимо в цей світ через маму і тата. Мама і тато нам дають відчуття любові, безпеки, важливості в цьому світі, цілісності. Але вони також діяли через свої травми, нас виховували, під дією своїх травм. І подеколи вони самі не знали, як цю можна любов дати безумовну, без контролю, без внутрішнього болю, без критики. І тоді виходить так, що ми виростаємо з дефіцитами. Ми ніби такі вже дорослі, самостійні, в нас є свої сім'ї, і подеколи навіть успішні. Але всередині нас живе маленька дівчинка чи хлопчик, які до сих пір потребують того, щоб їх побачили батьки, щоб їх почули батьки. І не просто зором і слухом фізичним, а серцем. Всі потребують любові, прийняття, важливості. І саме це та біль, яка живе дуже часто в нас, коли ми маємо образи на батьків. Звісно ж, ображатися це погано, це не можна. Ми знаємо, як правильно, тутешній світ нам багато чого розповідає, але як цих образ позбутися, мало де говорять, щоб це дійсно було ефективно. Частіше за все ми пробачаємо традиційним прощенням, яке насправді працює тільки на рівні думки, на рівні підсвідомості взагалі воно не впливає. І ми не розуміємо, що ж таке за дискомфорт. Уже мама пропрацювала, тата пропрацювала, все зробила, але щось в мене в реалізації не дуже, щось з стосунками не дуже ладиться.
У чому справа, не зрозуміло, але насправді справа в тому ж самому. Як то кажуть, повертаємося до пункту першого, все одно повертаємось до батьків, тому що це основа, це база, яку закладають нам наші батьки. Це модель поведінки їх, це модель стосунків їх і з собою, і в парі, і з дітьми, і з партнерами по бізнесу. Ми все беремо від наших батьків. Да, в процесі життя ми багато навчаємося від інших людей, але основні базові налаштування 80% закладаються у нас в дитинстві. І тому ми відчуваємо часто внутрішній біль і не розуміємо, в чому справа, тому що ми ж такі всі пропрацьовані зараз, давайте будемо чесними, це просто зараз бум на пропрацювання, зараз до психолога ходити це модно, це класно, і це дійсно дуже круто, особливо коли ефективна йде робота, дійсно, яка допомагає набути цілісність свою, яка первозданна в нас і була, просто ми її розтратили з часом. Але в глибині душі, те, що я дуже багато бачу на консультаціях, все одно залишається біль і образа. І дуже часто ця образа потім починається на себе, вона переформатована на самобичування, на самокритику, на таку дуже жорстокість до себе в думках. Ми часто чуємо про внутрішнього критика, а внутрішній критик – це якраз ось така частинка мозку нашого, нашої підсвідомості, яка відповідає за ті минулі події, які були в нашому житті. І зазвичай це події, які були в дитинстві. Тому нам дуже важливо ось цей момент не пропускати, не йти в духовний самообхід, а все ж таки працювати на глибинному рівні. І дуже часто ми виростаємо, і нам здається, що ми дорослі, свідомі, і зовнішньо ніби це так і виглядає, але все ж таки ми внутрішньо чекаємо, що нас хтось врятує, допоможе, вирішить нашу проблему чи задачу, а якщо щось не вдалося, це винен хтось там, якийсь там начальник злий, або підлеглі якісь не дуже ефективні працівники, або ще якась історія, або діти, або олдуси там погано вчаться, я не знаю, не допомагають, не слухають і так далі. Але це дуже важливий маркер того, якщо є такі думки, коли у нас дуже багато критики до інших, критики до себе навіть. Навіть якщо ми це все перевертаємо до себе, це говорить про те, що варто подивитися в сторону стосунків з батьками. Саме про це ми сьогодні будемо говорити, як же подорослішати внутрішньо, не чекати, що нас хтось врятує, що нас хтось налюбить, а самим собі стати тими піклуючими батьками, які допоможуть нам компенсувати всі ті дефіцити наші внутрішні, які у нас склалися в нашому дитинстві. Як почати процес прощення? Перше – це визнати свій біль. Не тиснути його, не закривати, не заперечувати, а чесно, тотально чесно з собою дати собі відповідь, що я відчувала тоді, коли ця ситуація відбулася. Та, зараз, можливо, розум, наш такий раціональний розум, він приглушує ті емоції, почуття, але вони все одно є, вони нікуди не діваються, ми з ними ж проживаємо все життя. І дуже важливо ось на цьому етапі бути дуже максимально чесним з собою. Це саме перший важливий крок, який допоможе досягти реального результату. Друге – це побачити своїх батьків як простих реальних людей. От уявіть себе на місці їх. Вони ж такі люди, як і ми, зі своїми травмами, страхами, якоюсь безпомічністю.
Можливо, деколи навіть інфантильністю, по-різному буває. І коли ми розуміємо, що та вони такі ж, як і ми люди, їм так само страшно, як нам. Нам же буває страшно? Буває. Особливо, коли обстріли. Та кому не страшно? Всім страшно. Коли ми, наприклад, якусь піднімаємо планку там, чи в доході, чи ми змінюємо місце проживання, чи ми, наприклад, змінюємо роботу, чи ми змінюємо бізнес-партнерів, це все завжди страшно. Коли ми щось починаємо нове, або ми десь вкладаємося, і ми не знаємо, чи буде від того результат, чи ні. Скрізь страшно. Виховувати дітей, що це не страшно, також страшно. Скрізь страшно. І ми тоді можемо зрозуміти, о, так нашим батькам також було страшно. В них також були свої травми від їхніх батьків, від їхнього досвіду життя. І тоді ми починаємо трішечки якось змінювати, знаєте, позицію свого погляду. Але важливо спочатку визнати свій біль. Якщо ми не визнали свій біль, а просто раціонально інтерпретує ситуацію, це все виправдовуємо, це не працює. Це дуже важливий акцент. Ось тут увага. Спочатку визнати біль, потім вже ми дивимося на своїх батьків з позиції як простих людей, такі як і ми, так і вони, які мають свою купу травм, упереджень, різних сценаріїв, яких вони перейняли з своєї сім'ї минулої, батьківської. Тож це пункт номер 2. На етапі роботи з батьками, звісно, я би радила звернутися до радикального прощення. У мене вже на каналі є відео з радикального прощення, можна більш трошечки детально копнути цю тему. Можете написати в особисті, я вам надішлю анкету, хоча б як мінімум для радикального прощення, яку можна зробити вдома самостійно, робити можна і не раз, я детально потім відповім уже в особистих. Це, в принципі, основна моя ціль – навчити кожного, хто до мене звертається, опанувати інструменти, які би допомагали йому завжди, в незалежності від того, звертається він до психолога, не звертається, щоб в нього завжди був такий інструментарій самодопомоги. А якщо раптом вам дуже складно буде самому розібратися, і вам потрібна допомога, то ви можете звернутися до мене. Я з таким питанням працюю, у мене ціла радикальна прощення програма є для прощення батьків. Тож, або самопрощення, з цим я також працюю. Але ми рухаємось далі. Наступний крок – це дати собі любов. Написати навіть спочатку те, що мені не подобається в моєму житті, від не завжди легко воно пишеться, або те, чого я хочу, але собі не дозволяю, або, можливо, те, що мені дозволяли в дитинстві. Тому що, насправді, ми родом всі з дитинства, і звідти все йде. І тоді потрішечку давати собі одну дію в день для себе. Це буде допомагати зцілювати наші дитячі травми, буде допомагати навчатися піклуватися про себе, це навичка. До речі, як відновити любов до себе, у мене також є відео на каналі, можна буде вже переглянути, там більш детально я про це розповідаю. І дуже важливо написати лист прощення до себе. Можна написати і до батьків, вивільняючи образи, це також круто працює. І так само до себе лист прощення, тому що ми себе дуже багато років, ніби, знаєте, як так придаємо, обманюємо, ми йдемо проти себе, проти свого власного я. Тому що ми біжимо за рамками соціуму, за стандартами, за тим, що є в когось, а в нас немає, ось навіть фінансова складова. Як ми дуже часто підтягуємось до інших. Це й непогано, але якщо ми діємо з дефіциту, це не окей, тому що це не про власне я, а це про бажання слідувати сучасності, це про те, щоб бути схожими на когось, це про те, щоб ми не прийняли, можливо, це коло спілкування, тобто кожного свої мотиви, але це не ок, це не про власне я, це навпаки шлях, який веде нас до нашого штучного я, там, де ми просто втрачаємо себе, де в нас купа масок надівається, і ми в певних ситуаціях навіть не знаємо, чому ми так чи інакше реагуємо. Нам не зрозуміло, ми вже наскільки вживаємося в ті ролі інші, що ми не знаємо, а де я в цьому світі, чого я реально хочу, а де якась дія буде для мене. Тому ось такі маленькі кроки кожного дня якраз і будуть повертати нас до нас самих. Бо поки ми не пробачимо, ми не можемо бути вільними, ми не можемо жити своє життя. Дуже важливо вивільняти образи. Я завжди акцентую увагу на вивільнення образ з приводу батьків, до батьків. Але буває так, що люди заперечують, кажуть, що в мене з батьками все ок. Хоча завжди в ході роботи консультування виявляється, що не так, але якщо ви відчуваєте, що у вас з батьками все ок, вас це не стосується, але у вас є конфлікти в парі, у вас є якісь непорозуміння в спілкуванні з іншими людьми, в стосунках, то це говорить про одне і те ж саме. Тоді працюйте з образою на ту людину, з якою у вас виник конфлікт. Це говорить про те, що просто свідомість поки не готова йти в глибину. Тому працюємо на цьому рівні, на якому вона готова. Дуже важливо не входити в стани такої, знаєте, коли заглибився в біль і не можеш з того вийти. Дуже важливо працювати так, щоб ви залишалися в ресурсі. І без вивільнення образ дійти до певних результатів в своєму житті просто неможливо. Тому що образи – це така, знаєте, ніби тягар з низьких вібрацій, який тягне нас весь час вниз. От якби ми пливли в морі, і в нас до ніг були прив'язані каміння, ми б весь час би тонули. От те саме відбувається в морі життя, в плині життя. Оце каміння – це є те каміння, яке нас до ніг ніби або до шиї навіть прив'язане, подеколи люди асоціюють, і воно тягне нас донизу. Ми ніби намагаємося розпрямити плечі і йти, крокуючи по цьому життю щасливо, впевнено, радісно, розслаблено, натхненно, будь-як вам хотілося би, але нам чомусь щось не вдається. Або вдається на чуть-чуть, а потім знову провалюємося в страждання, в біль. І дуже важливо розуміти, що коли є біль, яку ви не розумієте, звідки вона прийшла, ніби все добре, все чудово, нема приводу для того, щоб засмучуватися. Оце якраз говорить про образи на батьків, насправді, в дитинстві, або якихось значущих дорослих, які були в вашому житті. Тому ми обов'язково працюємо з образами, ми вивільняємо енергію, ми, знаєте, робимо що? Ми ніби відкриваємо такі запори, такі, знаєте, великі двері, великі ворота, які закривають нас від нашої життєвої енергії. Бо ось ці всі внутрішні переживання, ця внутрішня біль – це низькі вібрації, це енергія смерті, це енергія мортідо. А нам дуже важливо жити на енергії лібідо, тому що саме енергія лібідо – це енергія життя, енергія сексуальності, натхнення, насолоди. Те, в принципі, до чого ми прагнемо. От там наша цілісність, от там наша автентичність, ось там наша самість, як говорив Юнг, саме там. Тому дуже важливо ці всі двері і запори відкривати, вивільняти непотрібне, ніби, знаєте, робити прибирання в нашому внутрішньому світі, а його важливо робити частенько, так як ми це робимо в домі. І тоді ви побачите, як ваше життя почне змінюватися. І дуже важлива думка те, що прощення – це не про те, що забути, не про те, що виправдати, це про те, щоб ми повертаємо самі собі себе.
Тому що коли ми ображаємося, ми свою енергію життєву віддаємо тій людині, на яку ми ображаємося. І їй може бути навіть дуже ок, а вам буде не ок. Тому що всі ці сценарії, всі ці минулі досвіди 100% з батьками ми тягнемо своє життя. Це повторюється в стосунках в сім'ї, в стосунках з дітьми і у фінансах. Ці всі упередження, ось ці всі образи, вони також забирають нас величезну частку і можливість і життя, і можливості заробити більше коштів. А для того, щоб заробити більше коштів, нам потрібна життєва енергія. Тому дуже важливо працювати з образами. Тож, якщо вам відкликається дана тема, зробіть хоча б ті прості техніки, які я вам даю в цьому відео. Це вже великий крок, тому що якщо ви тут, то ви вже на шляху зцілення. Ви, значить, готові до цього. У вас вже є усвідомленість і готовність до того, щоб вивільнити все зайве, що ви в собі носите. Якщо вам цього замало, ви хочете йти в глибину, будь ласка, ласкаво прошу на програму радикального прощення батьків, де ми з вами працюємо тісно місяць, зустрічаємося також і в онлайн форматі працюємо в терапевтичній сесії, і кожного дня я вам даю завдання, які сама особисто перевіряю. І це дуже така крута, глибока робота, яка допомагає дійти крутих результатів. Вже за місяць ви побачите, як ваше життя змінюється. У моїх клієнтів зазвичай ці зміни відбуваються на протязі навіть цієї програми. Тому, якщо відкликається, пишіть в коментарях чи в особисті, і ми з вами погодимо дату та час початку програми прощення. Отже, маленький висновок. Прощення – це не про тих, на кого ми ображаємося, а це про нас. Це про те, що нам не додали наші батьки в дитинстві, ми можемо додати собі в дорослому житті. І саме вивільняючи той біль, ту образу, яка у нас закралася ще коли ми були дуже-дуже маленькими, ми зможемо віднайти себе справжнього. Саме таким шляхом ми можемо перетрансформувати наші дитячі травми в ресурс, тому що там, де ми закриваємося в біль, там дуже багато ресурсів. В кожного вони, звісно, свої, але там дуже багато ресурсів за страхами, за упередженнями, за невпевненістю, за навіть страхом діяти або страх осуду, що про мене скажуть. Там дуже багато ресурсів, який нам в цілому, якщо навчитися ним користуватися, і допомагає досягати поставлених цілей в фінансах, в сім'ї, в роботі, взагалі по життю, в задоволеності життям, в щасті, в радості, всі ті речі, яких ми так дуже прагнемо. Саме це шлях, який за такий короткий проміжок часу дає прекрасні результати. Тому дуже важливо зрозуміти, що навіть якщо батьки щось не додали, вони також були травмовані. Їм також не вдалося, вони старалися якнайкраще. Вони дали найкраще все, що вони могли дати, максимум своїх можливостей, які в них були, ресурсів, знань, вони нам передали. Просто більше вони не могли дати.
Буквально із своїх фізичних, духовних, ментальних даних. І це нормально. І кожні батьки, вони прекрасні. Кожні мама з татом, вони хочуть для будь-якої дитини. Наприклад, якщо вони відживають алкоголь, вони все одно для своєї дитини хочуть найкращого. Да, можливо, вони не можуть це подати так, щоб ми це розуміли. Можливо, якісь деструктивні способи виховання, але все одно мотиви – це любов. Просто нам всім дуже важливо цю любов навчитися спочатку випромінювати до себе, а тоді нам буде легко це випромінювати і до інших людей, які нас оточують, до наших близьких в першу чергу. Тому працюємо над собою, культивуємо собі любов і стаємо самі собі люблячими батьками. Якщо не вистачило люблячої мами, яка обіймала, самі себе можемо обійняти. Нашому мозку не важливо, хто нас обіймає, йому важлива сама дія. Коли він відчуває доторки, все, в нього вже там все склалося, в нього дефіцити заповнюються. Так потрібно, де може й не один раз обійняти, може багато разів, кожного по-своєму, те ж саме і сказати, все можна собі те, чого не вистачило в дитинстві. І нашому мозку цього достатньо. Йому не обов'язково зараз говорити прям з реальними татом і мамою. І дуже важлива річ, про яку я забула сказати, ми не чіпаємо тата й маму реальних особистостей. Ми працюємо лише з собою. Тут дуже важливо, ми нікому пред'яви ніякі не видаємо, листи не відправляємо, тим паче, ніяких там образ не виговорюємо. Ми працюємо в аудієнції з собою або зі мною, якщо ви зі мною будете працювати, не чіпляючи батьків. Вони тут зараз взагалі ні до чого. Вони вже, скажімо так, вийшли з цього поля гри. Тут ми зараз граємо самі з собою, своїм его. Тож, таке моє резюме. Дуже цікаво почути ваші думки. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу образ, чи в тому є сенс, чи немає. Можливо, маєте іншу думку на цей рахунок. Буде цікаво вас почути. І якщо ви раптом ще не підписані на канал, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобався даний контент. І слідкуйте за новими випусками. А випуск на цьому каналі кожного тижня, а також кожен тиждень в п'ятницю о 12 я проводжу прямі ефіри, де можна мені відразу задати питання, які відразу я вам відповім. А я дякую вам, що ви були це відео зі мною. Бажаю вам прощення і життя в ресурсі, в любові, в натхненні. <laughs> Щас я успокоюсь, бо сильно весело. Все, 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 серйозно, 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 все, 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 серйозно. Записуєш? Так?